Щось включене. Не хоче запускатися. Цьому сцеплення не дожав. Да, це на Житомирській трасі біля Борисема. Будь ласка. Отак от працює гарненько, рівненько, без ніяких питань взагалі. Шифен триста п'ятдесят, три тисячі п'ятсот коштує. три тисячі п'ятсот доларів. Розстрочки немає, є кредитування. Ну, в принципі, вся техніка, яка в мене тут знаходиться, вона запускається із полтика. Рівненько, тихенько працює. Ну, трактор взагалі ідеальний. Ось, будь ласка, ще давайте запустимо так ресочку. У нас сьогодні там десяточка морозчику, ну, нормально. Бачите, все позамерзало, блін. Щось десь світиться, щось десь не світиться. Руки мерзнуть, капець. Е, доставка безкоштовна. О, бачите, РСочка трошки чаще е, запустилася. По ціні РСки е, напишіть, будь ласка, мені в приватні повідомлення, бо так не пам'ятаю. Бо я там озвучував вісім тисяч вісімсот, ну, кажу, що там не так, там прайс змінився. І вроді би вони подешевшали. Все, бачите, як плавненько запускається, працює. <coughs> Як має бути. Ой. Отака от хондочка. І з кабінкою, і з кондиціонерчиком на півавтоматі. Даний апаратик буде коштувати <coughs> дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Запчастинами до японців ми не, не займаємося. Є ну, фірма, яка займається запчастинами, тобто ми запчастинами не займаємося. Запустить китайця. Зараз запустимо.